Мої вітання! Сьогодні в мене мексиканська кухня. Це буде гаряча закуска кесадилья з куркою, а також традиційний соус гуакамоле. В першу чергу замаринуємо м'ясо. Курину грудку наріжемо смужечками. Додамо солі, перчику, копченої паприки, кмин, вона ж зира, сушений базилік, коріандр. Та добре все вимішаємо. Ну а поки м'ясо маринується, швиденько приготуємо соус гуакамоле. Візьмемо авокадо, розріжемо його навпіл, виймаємо кісточку. Тепер за допомогою ложки вичищаємо нашу м'якоть. Розімнемо за допомогою вилки. Авокадо повинно бути спілим, інакше соус не вийде. Також на цьому етапі додамо сік лайма для того, щоб авокадо не темніло. Трішки дрібно нарізаної цибулі. Натремо сюди декілька зубчиків чеснику. Добавимо трішки кінзи.
Дрібно нарізаного помідорчика. Солимо та трішки підперчуємо. Добре перемішуємо. І наш соус гуакамоле готовий. Тепер продовжуємо далі готувати кесадилью. Наріжемо цибульку соломкою. Також наріжемо перчик. Наріжемо помідорчик кубиками. Також сюди додаємо гострий перчик без зерен. Хто любить сильно гостре, може зерна не виймати. Декілька зубчиків чесничку. Також підготуємо наші сири. Натремо суміш моцарели та сиру чеддер. Черга чеддера. Додаємо олії. Першою закидуємо нашу курочку мариновану. Помішуємо. Додаємо цибульку та часник. Перемішуємо. Тепер додаємо болгарський та гострі перчики. Додаємо також помідорчики та кукурудзу. Можна відварену або консервовану. Підсолюємо та додаємо перцю. Наша начиночка готова.
Тепер лише залишилось начинити наше кесадилью. Для цього беремо тортилі, додаємо наполовину суміш наших сирів. До самого краю не доложуємо, тому що сир буде плавитись і витікати. Сиру можна класти досить багато, на те вони і кесадильї. І зверху додаємо нашу начинку. Ну і зверху також добре посипаємо нашим натертим сиром. Тепер обережно складуємо нашу тортилью вдвоє. Ось таким чином. Другу нашу тортилью також начиняємо та посипаємо сиром. Притискаємо. Сир, коли сплавиться, він буде як фіксуючим елементом кесадильї. Для кесадильї потрібно трішки підсмажити тортилью, та щоб розплавився сир. Тому це буде швидко. Отже, кесадильї добре підсмажились, знімаємо з вогню. Так, ну що ж, знімаємо. Ось такі у нас вийшли дуже гарні кесадильї. Розріжемо на порції кожну з них на такі трикутнички. Ну, яка соковита.
І, звісно, спробуємо це все з нашим соусом гуакамоле. Ну що ж, залишилось скуштувати. Виглядає дуже смачно. Куштуємо. М-м-м. Gracias, amigos. Не перевершено. Боже, яка смакота. Пікантні спеції, курочка, суміш овочей, багато-багато сиру. Все дуже соковите. Смак дуже насичений. Дуже смачна закусочка. Я вам рекомендую спробувати її. Це дуже легко, швидко і доступно. Ну що ж, друзі, сьогодні ми приготували гарячу мексиканську закуску кесадилья з куркою та соусом гуакамоле. Спробуйте і ви цей рецепт, вам неодмінно сподобається. Ну і як завжди, наступного разу зустрінемось там, де вогонь.